Доброго дня! Вітаємо вас на нашому каналі. У нас сьогодні йде дощ, так ми не працюємо на полі сьогодні. І трошки уборка в гаражі. І в нас є до продажу такі гідронасоси. Гідронасоси, гідромотори. Таке питання. Стан їхній невідомий. Їх жалко викинути, як є поговорка, і тяжко нести. Знаєте, є така поговорка, так і я. Рішили їх викинути на продажу. Не знаю, кому цікаво, дзвоніть, пишіть. Кажу, що стан їх невідомий. Можливо, хто купує під реставрацію. Таке. Так, огляд нашого першого насоса. Ось таке його кіно. Він шліцевий. Ось його фамілія. Кому потрібно, на ньому є номер. Додаткові фото на Viber можемо скинути. Ось є такий теж гід... цей гідронасос. На ньому є ціна. Ціна на ньому, давайте, тисяча п'ятсот, номер він десятий. Цей номер одинадцятий, дві тисячі гривень ми за нього просимо. Поїхали далі. Є номер дев'ятий. Такий на два вход і виход. Такий гідронасос номер дев'ятий. Коштує тисячу п'ятсот гривень на два вуха. Потім номер є такий восьмий, шліцевий. Коштує тисячу п'ятсот, номер восьмий, теж вход, виход. Потім є такий насос на гур якоїсь машини, номер сьомий. Просимо за нього тисячу гривень. Є ось такий насос. Ззаді в нього вход і виход. Там його фамілія, як треба на Viber скину. Він шліцевий. Крутиться. Ну, стан мені його невідомий. Гарантію на нього ніякої я вам давати не буду, бо не знаю. Ось такий є шліцевий. Тоже. Де він там? Ось є вход і виход. Коротше таке. Є гідромотори. чотири штучки, чотири гідромотори є. Ось такий. Буде коштувати вісімсот гривень, так як тут розбита шпонка. Ну, може кому там під реставрацію, не знаю. Така його фамілія, як треба, то скину. Ось такий гідромотор. Цей тисячу гривень коштує, шпонка не розбита. Ось таке кіно. Тут в нього нічого немає. Далі йдемо. Ось є такий у нас гідромотор під номером два. Також тисячу гривень. Трошки в нього шпоночка розбита, ну не критично. Це гідромоторчик такий, може комусь потрібно. Звертайтеся. І номер один, також тисячу гривень, шпоночка не розбита.
О, кому потрібно, звертайтесь на Viber. Пишіть на Viber, якийсь там номер пишете гідронасоса чи гідромотора. Дополнительні фото скину. Торг присутствує, звісно. Може, кому треба оптом. Зробимо хорошу ціну. Дякую всім за увагу. Підписуємося на наш, на наш такий канал, який зв'язаний з сільхозтехнікою. Не так сільхозтехнікою, як з обробітком полів. Так як ми живемо в селі, займаємося вирощуванням зернових культур для себе. Такі справи. Все, всім дякую за увагу. Дзвоніть, пишіть. До побачення.